Релокований Луганський дитячий будинок номер два в селі Ракошино на Закарпатті. Наразі тут проживають десять дітей, розповідає вихователька закладу Тетяна Курта.
У нас, як казочці, але ж там було семеро гномиків і одна білосніжка. На даному етапі в нас одна дівчинка і дев'ять хлопчиків. Дітки різновікові, це і два рочки, два з половиною, і три. Приїхали до нас з Львова близько місяця тому. Ну, намагаємося затишок зробити їм, намагаємося, щоб дітки забули це страшне слово «війна», щоб вони вже почали почувати себе на даному місці щасливими дітками.
Для вихованців дитбудинку кухарі готують обід на кухні. Меблі, кухонне обладнання для кухні закупила міжнародна благодійна організація «Карітас». Про це розповіла керівниця західного регіону «Карітас» Чеської Республіки в Україні Наталія Мацькова. За її словами, встановили також очисну споруду.
Якої не було, на жаль. І ми профінансували і проведення зовнішніх комунікацій, і саму очисну споруду «Біотал», яка відповідає всім екологічним стандартам. А, а також ми обладнали кухню необхідним спеціалізованим обладнанням, тому що це вже не, не звичайні витяжки або плити, це такі більш промислові, все зроблено з металу згідно стандартів е, екологічних, санітарних норм і тому подібне. В цей об'єкт ми вклали приблизно дванадцять тисяч євро.
Розмістили дітей в приміщенні другого та третього поверху колишньої Ракошинської дільничної лікарні. Для цього тут зробили ремонт та облаштували меблями, розповіла координаторка програми «Шелтер» міжнародної гуманітарної організації «Людина у скруті» Ольга Джуган.
Одна із кімнат – це для старших дітей, того що ми спиралися на дві вікові групи від нуля до двох років і від двох до шести років. Тобто це від двох до шести років, це вже такі повноцінні ліжечка. Також є пральня кімната, кімната для зберігання, тобто повністю весь комплекс ми змогли укомплектувати нашими силами та силами партнерів.
До села Ракошино Луганський будинок дитини номер два релокували вчетверте, розповіла юристка закладу Юлія Орос.
Ми були перший раз релоковані до Харкова, а другий раз до Сєвєродонецька і третій раз до Львова. Частина у Словенії. Наразі нам гости, нас гостинно зустріло Закарпаття. Вони виділили для нас і для внутрішньопереміщених осіб, які у нас працюють, будівлю у Великолучківській О Т Г громаді. І ми тут перебуваємо. У нас є другий поверх, на якому розміщені наші наразі десять діток, дев'ять хлопчиків, одна дівчинка. І на третьому поверсі внутрішньо переміщені особи, які є вихователями, молодшими медсестрами, нянями, тобто які працюють у нашому закладі.
За словами Юлії Орос, в приміщенні, де проживають діти з релокованого Луганського дитбудинку, можна розмістити близько тридцяти вихованців. Наразі там проживають десять дітей. п'ятнадцять вихованців із Республіки Словенія планують перевести цього літа. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.